Друзі, всім привіт! Рада вас бачити! Сьогодні я підготувала для вас святкові акції на чай, солодощі, печиво та солодощі для діабетиків на фруктозі. Які саме акції чекають на нас, давайте разом дізнаємось. Чай Аскольд, каркаде шипшина, ціна сорок вісім дев'яносто за двадцять п'ять пакетів. Чай Тет British Mix, три смаки, два чорних і один зелений. Всього по десять пакетів кожного. За сорок дев'ять п'ятдесят отримуєте різноманітність для кожного настрою. Чай Sun Gardens трав'яний та чорний з ароматом лимона, ромашка або класичний англійський сніданок. Всі варіанти коштують сорок одну гривню тридцять копійок. Доступно та смачно. Чай Ловаре каркаде з фруктами та ягодами, тисяча одна ніч, бризги шампанського, ціна п'ятдесят гривень двадцять копійок за двадцять п'ять пакетів. Чай Сонет Класік, п'ятнадцять унікальних смаків за п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Чудовий варіант для тих, хто любить експериментувати та пробувати щось нове. Дуже зручно, що можна оцінити одразу багато різних смаків. Чай Батік розсипний, крупнолистовий сто грамів, сімдесят вісім гривень шістдесят копійок. Чай Батік пакетований, цейлонський, дрібний лист двадцять п'ять пакетів сорок чотири сорок. Чай Сонячна Індія сорок пакетів плюс чотири у подарунок шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Варіант рідні трави трохи дорожчі, шістдесят чотири гривні сорок копійок, але для трав'яного чаю це чудова ціна. Чай Мінутка сто пакетів сто сорок грамів, майже п'ятдесят гривень. Економний варіант для великої родини або офісу. Чай Грейс Альпійський луг з зеленим чаєм тридцять шість дев'яносто. Чай Мономах сорок пакетів плюс п'ять в подарунок. В асортименті різні смаки, всі по двадцять дев'ять дев'яносто. Усі чаї мають свої особливості і кожен знайде щось на свій смак. Печиво «Своя лінія» зі шматочками шоколаду та апельсином двадцять п'ять дев'яносто. Ще варіант є здобний з какао сто сорок грамів, теж двадцять п'ять дев'яносто. Печиво брауні ще дешевше двадцять чотири вісімдесят. Шоколад Millennium Gold молочний та чорний з цілими лісовими горіхами сорок чотири дев'яносто за сто десять грамів. Тістечко бісквітне Рошен Тукул шістдесят три гривні сімдесят копійок за шість штук двісті сімдесят грамів. Печиво Яріч матусине затяжне з картою А Т Б лише шістнадцять п'ятдесят.
Круасани сім днів міні з кремом какао за шістдесят гривень з картою А Т Б. Сиркові батончики Злагода з ваніллю, глазур'ю та карамеллю сорок дев'ять дев'яносто за шість штук. Відмінний десерт до кави або для дітей. Сирок глазурований Злагода з цукатами, полуницею двадцять дві гривні двадцять копійок за штуку. Ще є варіант з лимоном, теж двадцять дві гривні двадцять копійок. Компактний, гарний варіант для перекусу. Сирок глазурований Злагода два в одному сімнадцять дев'яносто. Смаки вишня, чорна смородина та персик малина. Дуже смачні, мені подобаються. Цукерки Драфт, вафельні кульки в кокосовій стружці дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок, схожі на Рафаело. Цукерки вафельні Лана глазуровані на фруктозі. Вага триста сімдесят п'ять грамів. Ціна сімдесят шість гривень дев'яносто копійок. Цукерки Ж Л, батончик на фруктозі. Ціна шістдесят сім гривень двадцять копійок. Вага двісті п'ятдесят грамів. Вафлі Артек на фруктозі шістнадцять гривень сорок копійок за вісімдесят грамів. Зручна та смачна альтернатива традиційним вафлям. Печиво вівсяне Хлібодар триста грамів на фруктозі тридцять вісім гривень сімдесят копійок. Все, більше акцій немає. Печиво Марія тридцять шість дев'яносто на фруктозі, халва тридцять чотири двадцять. Є ще акція замінювач цукру тисяча двісті пігулок п'ятдесят вісім дев'яносто. Рулет бісквітний, своя лінія, смак молоко сто сімдесят п'ять грамів. Є ще варіант какао тридцять гривень сорок копійок. Тістечко бісквітне Рошен празький шість штук в упаковці триста грамів шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Зефір своя лінія біло-рожевий триста грамів коштує тридцять три п'ятдесят. Тістечко бісквітне своя лінія з додаванням какао десять штук в упаковці двісті вісімдесят грамів. Робить Італія. Коштує сімдесят три гривні п'ятдесят копійок. Шоколад Рошен пористий, молочний, чорний та білий тридцять дві гривні сорок копійок. Чорний розбирають найбільше. Вага вісімдесят п'ять грамів. Печиво Домінік Наполеон затяжне двадцять п'ять дев'яносто. З картою А Т Б дешевше двадцять чотири шістдесят. Печиво вівсяне Розумний вибір зернове двадцять дев'ять дев'яносто.
Печиво Ярич Марія Класік без пальмової олії. Вага сто шістдесят грамів шістнадцять тридцять. Печиво Деліце Прованс цукрове двісті дев'яносто грам в упаковці, ціна двадцять дев'ять двадцять. Печиво Конті Артемон з арахісом та смаком шоколаду коштує п'ятдесят вісім дев'яносто. Шоколад молочний Міленіум Маус з мусовою начинкою, малина та вишня тридцять п'ять двадцять. Цукерки Міленіум Рів'єра Асорті. Така коробочка сто сорок гривень дев'яносто копійок. Батончик Марс дві штуки в упаковці. Коштує двадцять дев'ять двадцять. Набір подарунковий Рошен. Така ялиночка гарна сто двадцять дев'ять гривень двадцять копійок. Майже чотириста грамів в упаковці. Цукерки входять дуже непогані. Набір кондитерський Конті з Днем Святого Миколая. Цукерки, вага майже триста грамів, вісімдесят три дев'яносто. Цукерки на вагу «Золотий запас», білочка двадцять дві гривні сімдесят п'ять копійок за сто грамів. Дуже смачні цукерки з горіховою начинкою. Цукерки вагові Конті «Золота лілія» дев'ятнадцять шістдесят за сто грамів. Цукерки А В К Труфальє тридцять гривень тридцять шість копійок за сто грамів. Цукерки з кремовою начинкою дуже смачні. А В К Флоренс смак пряженого молока вісімнадцять вісімдесят. Цукерки «Своя лінія» чорнослив з волоським горіхом двадцять чотири чотирнадцять за сто грамів. Корисна альтернатива традиційним цукеркам. Цукерки Престиж, смак брауні та чизкейку чотирнадцять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Цікава комбінація для любителів суфле та десертів з насиченими смаковими нотами. Цукерки Жако пташине молоко зі смаком какао та лимона дев'ятнадцять шістдесят сім. Пташка мармелашка зі смаком вишні та апельсину дев'ятнадцять шістдесят сім за сто грамів. Та звичайне пташине молоко класичне сімнадцять п'ятдесят сім за сто грамів. Печиво цукрове Деліція шале з глазур'ю сорок дев'ять п'ятдесят за чотириста грамів. Виглядає дуже святково. Пряники заварні баварські п'ятдесят дев'ять двадцять. Печиво здобне Деліція зі смаком вишні за триста грамів п'ятдесят дві гривні сімдесят копійок. Дуже смачне.
Печиво здобне біскотті Маргаритка майже п'ятдесят дев'ять гривень за чотириста грамів. Печиво здобне Деліція лісова ягідка сорок дев'ять дев'яносто за триста грамів. Якась новинка, виглядає дуже апетитно і має цікавий смак лісових ягід. Вафельні трубочки Рошен Кона Фето зі смаком горіха двадцять шість вісімдесят. Цукерки Міленіум Елеганс Асорті сто сорок вісім гривень за триста вісімдесят п'ять грамів. Цукерки Пташине молоко Своя лінія двісті сорок грамів за сто тринадцять дев'яносто. Дуже гарна упаковка і відмінна ціна. Вафлі день у день сім гривень шістдесят копійок за п'ятдесят два грами. Смачні вафлі з кокосовою стружкою та мигдалем, а також з корицею і ароматом яблука. Печиво Тукрек Рошен. Різні смаки, п'ять штук в упаковці, всі по тридцять вісім п'ятдесят. Паста Міленіум Вері Пері з фундуком сто двадцять дві гривні сорок копійок за триста п'ятдесят грамів. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, ви знайшли смачні новинки для себе. Не забувайте про міру в солодкому, все найкраще в балансі.